Дух Будди був втілений у священній особистості Ісуса. Не вклоняйтесь сонцю, бо воно лише частина світу. Монах-пілігрим отримував знання у тибетських монастирях. Єдиною помилкою християн стало те, що, прийнявши велике вчення Будди, вони зовсім відокремилися від нього, створивши собі іншого Далай-ламу, папу Римського. Сонце не рухається саме по собі, а з волі незримого Творця, який дав йому життя, і того, хто побажав, щоб воно було зіркою, яка освітить день, зігріє працю і посів людини. Вічно сущий сповістив моїми устами: не вклоняйтесь сонцю, бо воно лише частина світу, створеного мною для людини. Сонце сходить, щоб зігрівати вас під час роботи, і заходить, щоб дати вам відпочинок, як я встановив. Це мені і тільки мені ви зобов'язані всім, чим володієте, усім, що довкола вас, над вами і під вами. Такі слова говорив Ісус про Бога Творця Верховному жрецю в Персії. Ці слова необхідно пам'ятати завжди, щоб не створювати ні власної карми, ні групової, ні карми народу чи нації, яка віддаляє нас від Бога Творця. Ці слова необхідно згадати тим, хто бажає перевернути прапор України, волаючи, що не блакитний, як небеса, має бути зверху, а жовтий, як сонце. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту, а також як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами знайдете інформацію під відео. Єдиною помилкою християн стало те, що, прийнявши велике вчення Будди, вони зовсім відокремилися від нього, створивши собі іншого Далай-ламу, тоді як тільки наш має божественний дар споглядати велич Будди віч-навіч і правом служити посередником між небом і землею, розповідає лама мандрівнику Миколі Нотовичу під час його подорожі Азією, яку він описав у публіцистичній книзі «Життя святого Ісуса». Микола Нотович був першим, хто у XIX столітті відкрив світові інформацію про перебування Ісуса в Азії, зокрема в Індії і Тибеті, у період з його 12 до 29 років, невідомий широкому загалові період життя Сина Божого. Великий теософ Микола Реріх був одним із тих, хто побував там після Нотовича і підтвердив: в Індії Ісус відвідав кілька міст і проповідував там свої вчення нижчим верствам населення, слугам, торговцям. Проповідував Ісус загальну рівність усіх перед Богом, засуджував поклоніння ідолам. Але перш ніж проповідувати, він долучився до таємних знань давніх цивілізацій.
Хто ж цей Далай-лама християн, про якого ти говориш? Запитав Нотович у лами. У нас є Син Божий, до якого ми звертаємося з полум'яними молитвами і до якого просимо про заступництво перед єдиним і неподільним Богом. Ми також шануємо того, кого ви вважаєте син єдиного Бога, і бачимо в ньому досконалу істоту, вибрану з усіх інших. Справді, дух Будди був втілений у священній особистості Ісси, так в Азії називають Ісуса, який без допомоги вогню та меча поширював вчення нашої великої та справжньої релігії по всьому світу. Говорячи про земного Далай-ламу, якому ми дали титул Отця Церкви, Лама вказував на Папу Римського і назвав визнання Папи Римського як провідника між землею і небом великим гріхом заблукалого стада. Сьогодні інформація про перебування Ісуса в Індії та Непалі, його навчання там, здобуття ним ведичних знань, таємниць лам, знань тибетської медицини, законів енергії, матеріалізації, дематеріалізації предметів і тіла, записана на багатьох тибетських манускриптах, давно не є таємницею для просвітлених умів і душ. Не таємниця, що Ісус був монахом-пілігримом, тому лами приймали його за свого і передавали йому таємні знання. Ці знання він отримував в закритих монастирях, один із яких називається Хіміс. У ньому Ісус провів багато років, вивчаючи там таємні знання тибетських монахів. Але цю інформацію й далі продовжує замовчувати офіційна церква, стверджуючи, що з 12 до 29 років, невідомий загаловий період життя Сина Божого, Ісус займався ремеслом теслі, яким володів його земний батько Йосиф. Йосиф, батько Ісуса, одне з давніх втілень Сен-Жермена. Але Син Божий, вибраний просвітити людство, займався ремеслом теслі. Народ має прозріти, пізнати справжнього Сина Божого, а правління пап повинно скінчитися. Бо, як проповідував Ісус, Бог-Творець не розділяв своєї влади із жодною живою істотою.